Це за дерево, будемо дивитися. А, це, мабуть, желейне. О, з, чуб... з цукер. Ну, так, все. Викиду. О, пальма з. О, пальма з чіпсами. Тільки я туди не достану. Підемо вже продавати. Хочу гроші. двадцять сім тисяч. М. Давай щось купимо. Ні, не тут. Отут. Ні. Задання хочу виповнити. Ice cream. Беру. Ні, далі поки нічого. Так, поки хочу завдання повиповнювати. Мені тут треба. У мене так все, весь сад буде зайнятий, а видалити нічого не можна. П- Коли буде вже обнова? О, потім вернусь. Зараз посаджу. Хай десь е, поруч росте. Все. Ось, о, ще тут у мене. Це яко- е, якось е, поміняли картинку цих цукерок. Що, Михайло? Ти хочеш мені гриб подар- подарувати?
Ні.
А де ти його взяв?
Ростив.
А, а що це таке за дерево? Желейне, іди сюди. Це якесь, мабуть, желейне. Бо, бо дуже схоже. Так, на желейне. Все-таки, мабуть, желейне. О, мабуть, обнова там. А, це, мабуть, в мене теж є. Що це таке за дерево? Я не розумію. О, нарешті я залізу і чіпси достану. О, чіпси. Перші чіпси. Невже? Ще двадцять дві тисячі. Якась обнова, так. Луколі, мене це нема. Тоді купляю. Щось є таке? О, п'ятнадцять. Посаджу хліб. Ні, на, на сад. Іду. Я один фрукт між за п'ять тисяч посадив. М, так.
Хочу печиво позбирати. І ще печиво, вафлі. А, мені ще треба вафлі, бо ма- вафлі в мене нема. Треба купити мені вафлі. Ні, як- поки їх наявності нема. Ще сім тисяч. Угу. Що? Ну, якось така серія дивна. Мабуть, вам буде цікаво. Дякую за те, що залетіла Grow a Garden на п'ятдесят сім переглядів. Я дуже вдячний, але, будь ласка, залетіть. Я хочу, щоб і це відео залетіло. О, цукерочка. Шоколадочка. Молочна шоколадка не корисна, а чорний і білий корисний шоколад. Давайте ці тоді по- Потім нема вже куди саджати, як ці завдання виповнювати. Ще двадцять три тисячі. Розумію. А що це за дерево, я забув, що я купляв? А, це хліб, а це що? Блок Лорі. Мабуть, в мене цього не було. Треба буде дивитися в наступній серії. Михайло, мабуть, там же в себе. Не знаю. Ще плюс дві тисячі. Не буду вже чекати. Ну що ж, е, любі друзі, я вже буду закінчувати. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.